Слово Господнє, що було до Морешетського Міхея за днів Йотама, Ахаза та Єзекії, Юдиних царів, яке він бачив на Самарію та Єрусалим. Почуйте оце всі народи, послухай ти, земле, та все, що на ній, і хай буде за свідка на вас Господь Бог, Господь з храму святого свого, бо Господь ось виходить із місця свого, і він сходить, і ступає по висотах землі, і топляться гори під ним, і тануть долини, мов віск від вогню, мов ті води, що ллються з узбіччя. Усе це за провинення Якова, за гріхи дому Ізраїля. Хто провинення Якова, чи ж не Самарія, а хто гріх дому Юдиного, чи не ж Єрусалим? Я зроблю Самарію руїною в полі, за місце садити виноград, і повикидаю в долину каміння її, і відкриваю основи її. І потопчені будуть усі її ідоли, всі ж дарунки її за розпусту попалені будуть в вогні. І всіх бованів її я віддам на спустошення, бо зібрала вона від дарунків за блуд, на подарунки за блуд це повернеться. Над оцим голоситиму я та ридатиму, ходитиму босий і нагий, заводити буду, немов ті шакали, і буду тужити, як струсі. Бо рани й невигойні, бо це ж аж до Юди прийшло, воно досягло аж до брами народу мого, аж до Єрусалиму. Цього не оголошуйте в Гаті, і плакати не плачте, качайтесь по порсі в Бет-Леафрі, переходь собі ти, о мешканка Шафіру, нага осоромлена, вже бо не вийде, мешканка Цаану, голосіння Бет-Геацелу не дасть вам спинитися в ньому. Бо мешканка Мароту чекала добра, та до Єрусалимської брами зійшло оце лихо від Господа. Запряжи баскі коні, то воза, мешканко Лахішу, ти початок гріха для сіонської доньки, бо знайшлися серед тебе провини Ізраїлеві. Тому то даси розводові листи на Морешет Гат, доми Авхіза, омана для Ізраїлевих царів. Спроваджу тебе ще спадкоємця я, о мешканка Мареше, аж па Адулам, прийде слава Ізраїля. Зроби собі лисину та острижися за синів своїх, пошир свою лисину, мов у орла, бо пішли на вигнання від тебе вони.